Не видно. Це вже що?
Ця лампа то включається, то
А вона постійно.
Тож вони не так летять, як наші літаки.
Та я тобі кажу.
Так звуку нема взагалі.
Вообще звуку нема. А вон диви ще скільки, Серега. Ій, воно три летить. Марійка,
Я бачу.
мені страшно.
Чути звук, воєнні летять. Звук почав доходити. Інопланетяни. З-за дерев вилетять. Цей світ то включиться то.
Довбаний цей.
Ну так тихо летіть, я ніколи нічого не замічав.
Та я таке перший раз бачу.
Ось два летить.
Дивись.
Військові ті ревуть так, що це взагалі. Он третій летить. І скорость одна. Ні, той обганяв, дивлюся, доганя того.
Ти щось рішив швидше летіти.
Обігнав того.
Ага.
Ну це взагалі, це якісь інопланетяни, то що нема звуку взагалі.
Передостаннього.
Це вже 7, да?
Да. Там 4 і тут 3.
А я біля вікна, блін, мені тут.
Так а що це може бути, йолки-палки?
А може, то розвідчики?
Та ну звуку нема взагалі. Низько летять і звуку нема, це такого. Послухай, взагалі нема звуку.
Може, це не літаки.
А що це?
Ну, бувають якісь шари.